Чи потрібно вносити ґрунтові гербіциди на соняшник? Ми то всі добре знаємо. Кому потрібно, як потрібно, в залежності від фінансів і так далі. Яка ваша думка?
А моя думка ґрунтується на дослідженнях. Я, знаєте, як став розумний, став кандидатом наук, я тепер всім кажу, а я перевірив, я знаю. Значить, дивіться, ми три роки ставили ці досліди. Що ми брали? Ми про класичні гібриди ми не говоримо, там вони обов'язкові, про традиційну технологію. Важливий момент – це сульфогібриди. І по сульфогібридам я вам так скажу, ми робили досліди три роки, причому в нас були різні схеми захисту. До речі, кому цікаво, напишіть нам або на, ну, напишете на сайті, є наша почта, напишете, що ви хочете ці дані, в нас є результати досліджень. Ми робили, в нас було вісімдесят схем захисту. Коли ми використовуємо на сульфогібридах ґрунтові, різні бакові суміші, різні дози застосування експресу на соняшнику. Так от я вам скажу, при вирощуванні експрес-соняшника із застосуванням ґрунтових гербіцидів в будь-якому варіанті досліду врожайність була мінімум на десять відсотків більше, чим при вирощуванні цього самого соняшнику без застосування ґрунтових гербіцидів. Ґрунтовий гербіцид застосовувати на, навіть на, на сульфосоняшнику дуже важливо. Чому? Тому що для соняшника критичною, гербокритичною фазою є друга, третя пара листків. Оце є період, коли йде закладка врожаю по соняшнику.
Дякую за цілі, дякую. Вибачте, будь ласка.
Вот, да, друзі, дякуємо. Да. Тому для соняшнику в другій, третій парі йде закладка е, врожаю. Зазвичай як в нас відбувається? Ми посіяли соняшник, ага, що, він зійшов. Ми ж на першій долі не вносимо, там десь перша пар, пара справжніх листків, там друга, там третя, там він тільки сходить, ми чекаємо.
Угу.
Виліз він, ага, дивимося, що в нас? Перші полізли злаки, бо вони менш теплолюбиві. Значить, ми вносимо грамініцид. Внесли грамініцид, чекаємо тиждень. А, а двудолку ж ніхто не прибирає, двудолка ж давить. Потім пройшов тиждень, а тоді ми вже вносимо гранс, а тоді ми вже експрес вносимо. І фактично, що в нас виходить?
Угу.
Що в нас соняшник в той період, коли він має, коли він має бути чистим, він в нас стоїть в бур'яні, чи в злаках, чи в дводольних. А це значить, що ми недоотримаємо врожайність.
Угу.
Тому, чи треба вносити ґрунтові? Треба. На класичних і на сульфосоняшниках обов'язково. На євролайтингових треба дивитись, тому що євролайтинг можна вносити вже від появи вилочки першої пари, насправді. А отже, ну, він вже зразу починає працювати по дводолки і по класиці. Тому